Не нажав. Ай-яй-яй. Знімаю фільму. Да, він живий. Він живий. Три судака в акваторії. Я сьогодні. Синець який живий. Гагара тут ниряла і 18 метрів. Що воно тут ловило? Чухоньку. А ми сподіваємось на судочка, да, брате?
Судака.
Стояли на якорі, сплошні потери сьогодні. Сплошні потери. Ну. Ну. Уплила рибка. І гарно так уплила. Все, уплила. Слава Богу.